На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. З початку місяця майже дві сотні рівнян отримали переломи кінцівок. Лікарі міського травмпункту закликають бути обережнішими.
Дочекати нормальної погоди і тоді, будь ласка, гуляйте, танцюйте і робіть, що хочете.
Козаки проти чиновників. Встановлення справедливості чи знищення патріотичної організації. Козаки звинувачують владу у завищенні орендної плати за землю під їх станицею. Чиновники переконують, на ділянці активно ведеться бізнес.
Хай простять мені козаки, там більше пахнуть шашлики на цій земельній ділянці, горілочка пахне, але не козацтво.
Архівісти області відзначають професійне свято. двадцять виставок, понад чотириста відреставрованих документів, а ще дев'ять тисяч виданих довідок. З такими показниками обласний архів завершує цей рік.
сто дев'яносто три було користувачів ну, за кордону, це і з Ізраїлю, з США.
Відтанцювали. У Рівному завершився дев'ятий турнір зі спортивних бальних танців «Різдвяний бал». Цього року він зібрав понад пів тисячі танцювальних пар зі всієї України.
Учасників могло би бути й більше, але гості із-за кордону відмовились їхати через складні погодні умови.
Більше шістдесяти травмованих звернулося за минулі вихідні у міський травмпункт. Кожному третьому довелося накласти гіпс. Найчастіше, кажуть лікарі, рівняни отримують переломи, поспішаючи на роботу. А ще медики закликають літніх людей в цю пору без особливої потреби не виходити з дому. Про переломний період у травмпункті детальніше розкаже Тетяна Климчук.
Із настанням зими приходять не лише передноворічні клопоти та святковий настрій. Сніжна пора приносить і інші подарунки – від забоїв та вивихів до переломів. Петру на милицях доведеться пересуватися не мало, не багато, а майже рік. Поспішаючи на маршрутку, чоловік став жертвою імпровізованої ковзанки. Відтак усі різдвяні свята буде змушений провести у палаті травматологічного відділення міської лікарні.
Ну, вже загнався по снігу, не слизько. Потім дивлюся, за метрів два голольот. Я <laughs> закричав, впав. Впав якось так на ногу. Ніколи нічого не ламав. Впав, зламав в трьох місцях.
П'ять тижнів у гіпсі – такий вирок травматолог виніс пані Валентині. Поспішаючи на роботу, жінка посковзнулася і зламала руку. Втім, каже, гіпс не зіпсує їй свят.
Я збираюся на лижі. Буду просити доктора, щоб він мені скоріше зняв. Хоча боль була сумасшедша, можна так як Ну, як родити, от рожає жінка, родить, так і оце дуже, дуже больно, дуже.
Найчастіше постраждалі, за словами лікарів, травмуються через ожеледицю. Найбільше звернень у травмпункт буває у період, коли люди йдуть на роботу та повертаються додому. Саме таким чином отримала перелом і пані Людмила.
Через дорогу переходила і впала. Це добре, що машин не було.
Роз'їхались ноги так, як на льоду.
На цю сторону впала, на руку.
Угу.
Найбільше, кажуть, у травмпункті ризикують отримати переломи люди похилого віку. Тому саме їм у цей період потрібно бути особливо обережними.
Я б рекомендував на цей час уникнути походів, особливо на ринок, до е, крамниць, на всякі культурні заходи, інші походи в гості один до другого. Потрібно цей час, як говориться, пересидіти, пережити, перечекати. Дочекати нормальної погоди і тоді, будь ласка, гуляйте, танцюйте і робіть, що хочете.
За вихідні у міський травмпункт звернулося понад шістдесят рівнян. У третини з них констатували переломи, а в однієї людини виявили обмороження пальців. Загалом з початку місяця гіпс наклали майже двомстам рівнянам.
Дякуючи адміністрації надається нашої лікарні і владі міста, ще надаємо першу невідкладну медичну допомогу травмованим на травмпункті безкоштовно. Як буде далі, поживемо, побачимо у дві тисячі тринадцятому році. Думаю, що ці традиції збережуться.
Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».
Українське вільне козацтво імені Северина Наливайка звинуватило міську владу в безпідставному завищенні орендної плати за землю під приміщення їхньої станиці. Однак чиновники пояснюють, усе законно, оскільки нащадки славного роду перетворили ділянку, виділену для обслуговування адмінприміщення, на чистий бізнес. У кого які аргументи, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Козаки відстоюють земельну ділянку у п'ять соток, на якій стоїть ось це приміщення поблизу залізничного переїзду в обласному центрі. Будинок під станицю, кажуть, купили п'ятнадцять років тому, а землю під нею орендують. Строк дії договору оренди закінчувався у дві тисячі десятому, і за три місяці до цього козаки направили відповідний лист у міську раду. Згодом отримали відповідь, що договір продовжено, а тому й надалі платили за старими цінами, аж доки їм не надійшла додаткова угода.
Ми ознайомилися з договором додатковим і подивились, що пункт дев'ятий говорить про те, що ми зобов'язані заднім числом з, по-моєму, двадцять першого грудня от дев'ятого року, дев'ятого року платить по сьогоднішній день по новим розцінкам.
По новим розцінкам, де ціна збільшена в дев'ять разів.
Раніше козаки за землю сплачували триста сорок гривень на місяць, за новими умовами – дві з половиною тисячі. А якщо врахувати борг за два роки, нарікають, вийде майже шістдесят тисяч гривень. Таких грошей, кажуть, просто не мають, бо існують лише на членські внески.
Це є рекет. Нас палили два рази, і відкриті карні справи, і нікого не знайшли. Хоча в Рівно було пожеж море, і на цих місцях пожеж виросли офіси величезні, і нікого не знайшли. А тепер вирішили вже не палити, а стовби пустити по світу.
Рівненська обласна організація «Українське вільне козацтво» імені Наливайка ну, безпідставно звинувачує орган місцевого самоврядування, зокрема міську раду, у такій завищеній орендній платі.
Такий вердикт керівника управління земельних відносин. За його словами, вартість оренди землі напряму залежить від нормативної грошової оцінки, яка переглядається раз у п'ять-сім років. І якщо у дві тисячі сьомому році вона становила один відсоток від нормативної грошової оцінки, то з дві тисячі восьмого зросла від трьох до дванадцяти. Козакам нарахували п'ять відсотків насамперед через нецільове використання земельної ділянки, адже в договорі оренди зазначено для обслуговування адміністративного будинку.
А функціонально використовується для здійснення комерційних цілей. Якщо ви, <laughs> наприклад, весною чи вліточку колись мали можливість прогулятися там в тому районі, ви звернули увагу, як використовується та земельна ділянка. Там, хай простять мені козаки, там більше пахнуть шашлики на цій земельній ділянці, горілочка пахне, але не козацтво.
У цій будівлі і справді є магазин піротехніки та шинок, але, очевидно, комерційність цих об'єктів козаки заперечують, а відтак і платити за оренду землі за новою ставкою не хочуть.
Ми звертались неодноразово до їхнього кошового отамана. Особисто я вів неодноразово перемовини і телефонні, запрошували його сюди в управління земельних відносин на нараду. І от на такій одній нараді він і заявив, що вони категорично відмовляються і не будуть сплачувати орендну плату.
У такій ситуації управління земельних відносин знайшло єдиний вихід – подало позов до Господарського суду Рівненської області, аби примусити козаків платити нову ціну і повернути заборговану з квітня минулого року орендну плату. Суд має відбутись вже в середині січня. При цьому, за словами Василя Парчука, якщо козаки хочуть платити стару ціну, то просто мають згорнути комерційну діяльність. Оксана Жужельська, Микола Мельничук та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Товарів на чотириста двадцять мільйонів американських доларів цьогоріч продали іноземним партнерам місцеві виробники. Найбільш популярними у експортерів, за інформацією прес-служби Рівненської митниці, були наша деревина, папір, каучук, міндобрива та сільськогосподарські товари. Загалом обсяги зовнішньої торгівлі на Рівненщині зростають, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. На переконання фахівців управління економіки, це свідчить про конкурентну спроможність продукції місцевих виробників. Остання популярна як у країнах Є С, так і С Н Д.
Значні партії експортних поставок цього року спрямували в Польщу, Німеччину, Італію та Росію. Упродовж року Державний архів області видав понад дев'ять тисяч різноманітних довідок, завдяки яким про своє родове коріння дізналися жителі Росії, Білорусі, Ізраїлю, Німеччини, США, Чехії та Польщі. Архівісти краю підготували до друку каталог метричних книг тих мешканців краю, які проживали на території області із шістнадцятого століття. Завершено розробку першого тому путівника по основних шляхах області тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. З такими досягненнями архівісти області підійшли до свого професійного свята. Хоча й невирішених проблем теж вдосталь. Більше знає Алла Сищук.
За сімдесят два роки архів області зберіг понад мільйон справ, що містяться у церковно-метричних книгах колишніх жителів Рівненщини. Понад два роки архівісти краю обробляли таку інформацію для упорядкування каталогу з необхідними відомостями. Цей каталог, на який так довго чекають дослідники, побачить світ разом з першим путівником у наступному році. Цього ж року архівісти не полишають трудитися над кожним зіпсованим часом документом.
Документи приблизно двісті років мають. Вони досить такі вже старі і пошкоджені. От. А відремонтували ми близько чотирьохсот справ в цьому році. Ну, от, на кожну справу йде дуже багато часу.
Через те, що немає відповідних умов, під час архівних виставок демонструють не оригінали, а копії документів, кажуть в установі. Однак і вони користуються неабияким інтересом серед відвідувачів.
У цьому році близько двадцяти виставок виставляє наш архів. Ми запрошуємо школярів, запрошуємо вчителів. Дуже часто в даному році у нас було близько дев'ятнадцяти екскурсій. Є установи, які самі напрошуються до нас на екскурсії.
Однак директор архіву Микола Григорук стурбований. Терміново необхідно міняти систему кондиціювання, аби зберегти документи.
тридцять три роки системі експлуат... системі кондиціювання повітря на вулиці Кавказькій. сорок з гаком років система кондиціювання на вулиці Степана Бандери. То це реально будемо дивитися на речі, що ніяка система цього видержати не, не може.
Тож нині у сховищах температура повітря сягає не вище плюс восьми, при нормі у двадцять градусів тепла. Втім, в архіві вірять, що вже за кілька років таки вдасться повністю замінити систему кондиціювання. Принаймні в обласному бюджеті дві тисячі тринадцять гроші на розробку проектно-кошторисної документації заплановані. Тим часом працівники закладу виявляють неабияку винахідливість, чаклуючи над збереженням нашої історії. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
сімдесят п'ять років виповнилося сьогодні від дня народження політичного діяча Героя України В'ячеслава Чорновола. З нагоди цієї дати у Рівному до меморіальної дошки співініціатора створення Народного руху України та Української гельсінської спілки поклали квіти. Представники міської влади, історики, педагоги, учні та студенти вшанували пам'ять видатного діяча хвилиною мовчання. Нагадаємо, В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Якби Чорновола тоді обрали президентом, або якби принаймні до цього часу він би був живий, ситуація в Україні була б інакшою. Він ніколи не йшов ні на які компроміси з бізнесом. Розумієте? Можливо, в цьому відношенні він був певною мірою романтик, але час показує, що тільки отакі безкомпромісні люди, як Вацлав Гавел, Лех Валенса, про це говорилося сьогодні, і здатні показувати результати і вести за собою людей.
Видавництво «Смолоскип» упорядковує все те, що напрацьоване В'ячеславом Чорноволом у десятитомнику. І я надіюся, що досить скоро, як було повідомлено, все це стане доступне громадськості. І надіюся, що наші діти якраз зможуть долучитися до саме тих листів, того листування, публіцистики В'ячеслава Чорновола.
У Рівному завершився дев'ятий турнір зі спортивно-бальних танців «Різдвяний бал дві тисячі дванадцять». Тривав він два дні. Для цього облаштували спеціальний танцмайданчик в одному із торговельно-розважальних центрів міста. Танцюристи виконали європейську та латиноамериканську програми, а глядачі отримали позитивні враження від побаченого. Іван Марчук був серед них.
Let's get loud, let's get loud. Turn the music up to do this. Come on, people, let's get loud, let's get loud.
Традиційний різдвяний бал вдев'яте зібрав у Рівному тих, хто не просто займається, а живе спортивними бальними танцями. За два дні свою пластику та грацію перед журі демонстрували п'ятсот двадцять пар учасників.
Цьогоріч, попри усі бажання і надію організаторів, різдвяний бал міжнародним не став. Попередньо свою участь підтвердили пари із кількох інших країн, але в останній момент повідомили, що до Рівного вони не приїдуть через складні погодні умови.
Але і без Росії, Білорусі, Грузії, Молдови та Ізраїлю дійство не втратило свого класу, кажуть організатори. Найголовніше тут те, що різдвяний бал за дев'ять років став доброю мистецькою візиткою Рівного.
Українських танцювальні пари, фактично ці всі, які до нас приїжджають, то це їхнє бажання. І в цьому плані якби я вже не переживаю. Єдине, що важко, от ще раз повторяю, заманити до нас зарубіжні, тому що Рівне якось трошки виходить в стороні, аеропорту немає і сполучення не дуже просте, і тому Важко заманити сюди їх. Хоча умови непогані пропонуємо.
Багато хто з українських танцівників приїжджають до Рівного вже не перший раз. Кажуть, кілька років тому їм тут сподобалось настільки, що різдвяного балу вони тепер із нетерпінням чекають кожної зими.
Ми надіємося, що буде сильний склад пар. Це дуже хороша можливість позмагатися і покращити свої вміння і показати себе також.
Очень приятно, мне нравится обстановка, так э, оркестр очень хорошо играет. Это, ну, дает свою собственную вот атмосферу танца, как бы и позволяет нам не просто оттанцевать, как бы просто какую-то хореографию, а мы живем танцем. Для нас это нечто большее, чем просто какая-то там постановка шагов.
Свого часу різдвяним балом виявив бажання опікуватись міський голова Рівного. Тепер Володимир Хомко про це не жалкує, адже сили та кошти, вкладені в організацію балу, покращують імідж міста.
Дійсно, надзвичайно, воно таке елітарне, тонке і дуже гарне. І мені приємно, що ми долучились до того. Це не коштує великих грошей, але воно звучить по всій Україні.
Різдвяний бал не залишив без нагород ані рівненські пари, ані гостей. Особливо ефектно цього року, за словами організаторів, виступили столичні танцівники. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Третю перемогу у чемпіонаті футзальної екстраліги здобув «Кардинал Рівне». У Хмельницькому підопічні Сергія Піддубного впевнено здолали аутсайдера ліги «Спортлідер Плюс» три нуль. Відкрив рахунок у матчі Андрій Чернієнко, який ударом головою замкнув передачу Олександра Вершиніна. Він же у другому таймі записав на свій рахунок і другий гол. Переможну крапку у матчі ударом у порожні ворота поставив Юрій Когут. Перемога, тим не менше, не дозволила «Кардиналу» піднятися у турнірній таблиці вище шостої позиції. Гру наступного туру рівняни проведуть двадцять восьмого грудня у гостях проти Єнакіївця.
Ми їхали тільки за перемогою. Тому що, щоб нам втрутитись за боротьбу в четвірку, нам треба було три очки. Ігрова дисципліна. Я вважаю, що сьогодні ігрова дисципліна в команди була на належному рівні і зіграла так, як ми хотіли. То такий результат. Я можу сказати, що по сьогоднішній грі спортлідера шансів не було.
Повністю хочу взяти відповідальність на себе, тому що сьогодні ми виходили, ми в більшості граємо якусь комбінаційну гру, сьогодні відмовилися від комбінаційної гри. Ми сьогодні хотіли зіграти на результат. Підсумку не зіграли. Ну, якщо це доречно, звичайно, в цей момент, ну, я хотів би вибачитися що ми так не маємо грати в домашній грі.
один три та нуль три. Із таким рахунком волейболістки рівненської Регіни Мегу поступилися у себе на майданчику гостям із Запоріжжя клубу «Орбіта Університет». Якщо в перший ігровий день рівнянки змогли вчинити хоч якийсь опір і навіть виграли одну із партій, то у неділю гості не залишили підопічним Валерія Сліпцова жодного шансу. Після цих поразок рівнянки залишилися на передостанній сьомій позиції у Суперлізі. Матчі наступного туру наша команда проведе дванадцятого та тринадцятого січня у Тернополі проти Галичанки.
В определенной мере нам повезло. Мы не полным составом сегодня играем. Так, заболел один игрок, прямо здесь он в больнице. Вот. Ну, естественно, это отложило колоссальный отпечаток на состояние. В принципе, у вас хорошая команда. Я думаю, что она останется в лиге. Те задания, которые перед ней стоят, будет опытный тренер, самое главное. Дайте, как говорят, материальные возможности сегодня, устроить быт и все остальное, чтобы нормально, хорошая у вас команда.
У ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня чотирнадцять римсько-католицьких громад області зустрінуть Різдво Христове. Це родинне свято символізує народження Божого Сина та духовне очищення людей. У костелах Рівненщини з цієї нагоди буде проведено урочисті служби. За традицією, святкуванню передують сорокаденний піст і сповідь, після чого люди і відзначають різдвяні свята та Новий рік. До католицьких сімей завітають колядники, а ближче до вечора родини традиційно зберуться за святковим столом. До речі, крім римо-католиків, Різдво саме двадцять п'ятого грудня зустрічає і більшість протестантських та православних церков світу. При цьому, нагадаємо, Українська православна та греко-католицька церква святкують народження Сина Божого сьомого січня.
До нас в історію конкретних країн, конкретних сімей, конкретних людей приходить Бог. І це є Різдво. Він народився дві тисячі років тому і хоче народжуватися сьогодні. Хочу скласти вам всім християнам, всім людям доброї волі побажання, щоб ми були відкриті на, на Боже, Боже Слово, з яким Він приходить, і щоб могли прийняти то.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.